Українське культурне життя повертається до своєї, якщо не форми станом до двадцять четвертого лютого, то принаймні до пристойної форми. Від шостого до дев'ятого жовтня у Львові, як це традиційно буває кожної осені, відбудеться міжнародний книжковий фестиваль «BookForum». Правда, він традиційно відбувається у вересні, цього разу буде у жовтні, але я думаю, це невелика похибка. Зараз з нами на зв'язку Софія Челяк, координаторка різних проєктів, але в першу чергу відома як програмна директорка BookForum. Софія, вітаю.
Привіт, Вадиме.
Софія, то чому форум, який завжди десь в першій половині вересня відбувається, цьогоріч перенісся на жовтень? Раз уже його проводити, то чому не у вересні?
Ну, власне, в той момент, коли ми зрозуміли, що ми таки проводимо цей фестиваль, що ми таки працюємо, так, це сталося завдяки допомозі Пітеру Померанцеву, який познайомив нас з найкращими можливими партнерами, так, це е, фестиваль Hay Festival, який відбувається в Великій Британії, це один з топ літературних фестивалів світу. Е, Завдяки престижності їхніх гостей. Ось, власне, коли ми це все поєднали, з'єднали пазл і вибрали фокус фестивалю, тоді ми зрозуміли, що в нас трішки замало часу для того, щоби, е, власне, провестися в наші дати, провестися у вересні. А коли ми почали думати і обирати наступні тижні, так, ми зрозуміли, що в глобальному контексті ми опираємося, так, і дивимося, які фестивалі проводяться, і оскільки ми змінюємо дати, от це були єдино можливі дати, на які ми могли, власне, цього року, в які ми могли цього року відбутися.
Ага, тобто ближче до Франкфуртського книжкового ярмарку.
Е, так. І не сильно перетинаючись з фестивалями в Грузії, Південній Америці і, і в Європі.
Добре, на чому цьогоріч буде сконцентрований BookForum? Яка основна тема? Очевидно, війна, але війна – це таке тепер просто дорівнює слову життя. Тому на чому ви концентруєтеся?
Мета загальна цьогорічного форуму – це почати роботу зі збору амбасадорів, так, це топових світових авторів та авторок, та топових українських авторів, авторок, журналістів, які, власне, стануть амбасадорами України, коли ми дійдемо уже до точки трибуналу. Також літературний фестиваль – це є прекрасний спосіб нагадати про війну в Україні, зокрема, враховуючи той факт, що ми працюємо на міжнародну аудиторію. Тобто це позитивна новина, яка буде стосуватися, власне, України і війни. На українську аудиторію ми працюємо, по-перше, як освітній майданчик, адже нашими учасниками та учасницями є топові світові автори та авторки, і, власне, завдяки перекладу на українську мову для української аудиторії їхні думки будуть доступними. Ось, а також ми працюємо як такий Майданчик, який починає глобальну дискусію, я думаю, яка почнеться в нашому суспільстві. Скажімо, будемо піднімати теми, чи повинні сидіти російські пропагандисти, чи повинні вони бути засудженими на трибуналі. Так, ми будемо говорити про російські гроші в культурі як спосіб офшору. Ми будемо говорити про воєнні злочини і пам'ять. І що відбувається тоді, коли війна є в прямому ефірі? Чи ця постійна присутність новин про війну не змінить наш фокус і е, яким буде наш фокус на трибуналі, зважаючи на те, що про воєнні злочини Росії ми чуємо всі, весь світ чує щодня?
Ну, коло тем зрозуміле, але воно якось на перший погляд не дуже корелюється з назвою фестивалю «BookForum» і що це книжковий фестиваль. Це такі коло тем, та правозахисне, світоглядне, правниче.
Е, я можу... Всі автори, всі, власне, учасники – це є автори та авторки. Це є письменники, письменники літератури, письменники, автори нонфікшену, а також журналісти і та журналістки, які, ну, але всіх них є видані книги, і вони знані, їхні тексти знані. А чому ми фокусуємося саме на них і на цих темах? Адже, як сказав Пітер в релізі до фестивалю, Пітер Померанцев, що світ і світові армії надають Україні зброю і таким чином допомагають захищати демократію. Що можуть надати автори та інтелектуали – це знання та досвід для того, щоб свого боку і своїм способом захищати світову демократію.
Добре, фестиваль – це в першу чергу люди. Хто буде з оцих авторів, які стануть в подальшому амбасадорами України?
Ми насправді не оголошуємо список авторів до тринадцятого вересня, але я можу натякнути, що цьогоріч у нас буде учасником лауреат Нобелівської премії, у нас буде Гонкур. Так, журналісти та журналістки приїжджають з більшості континентів, тобто ми покриваємо Африку, Південну Америку, Америку, Європу та Велику Британію. Ось тринадцятого жовтня, перепрошую, тринадцятого вересня на сайті BookForum, власне, ви знайдете повну програму з усіма спікерами і іноземними та українськими, а далі ми будемо вам більше розповідати, хто буде нашими учасниками.
Гонкур в сенсі, це ж не брати Гонкур, це хтось з Гонкурівської премії?
Ні, це Гонкурівська, так, це Гонкурівська премія, перепрошую. Це я вже вживаю професійний сленг.
Ні, я уточню, я зрозумів, але ну, хотів переконатися.
Так.
Добре, а що значить, Софія, фраза «до нас приїжджають»? BookForum цього року буде ж онлайн.
Він буде онлайн, але для нас, для наших партнерів і для засвідчення нашої сили важливо привести авторів та авторок, зокрема іноземних, і всі трансляції подій будуть відбуватися наживо зі Львова. Тобто все, що ви будете бачити, всі повітряні тривоги, які ви будете чути, це все не запис, це буде відбуватися в Україні. Нам дуже важливо привести українських та іноземних експертів та спікерів, по-перше, щоб їх познайомити. А також у нас ще буде сайт-програма, так, неофіційна програма для них, де вони зможуть побачити Україну, трохи поїздити нею і, власне, поспілкуватися з військовими, поспілкуватися з українськими експертами та експертками, з людьми для того, щоб потім писати тексти і найкраще розуміти, що відбувається в Україні.
Ну, але я також зрозумів з твоїх попередніх слів, що буде якась окрема частина на міжнародну аудиторію, а окрема на українську аудиторію, так?
Ні, весь фестиваль працюватиме на обидві аудиторії. Просто трансляція буде одночасно відбуватися двома мовами – українською та англійською. Також на посткомунікації ми готуємо іспанську мову і також вибираємо з інших топових євро... світових мов, це німецька, французька, так, для того, щоб події нашого фестивалю були якомога доступнішими для людей усього світу.
Добре, тепер питання, яке не завжди звучить в е, темі культурних фестивалів, але зараз, коли в країні є бюджетна проблема, всі гроші йдуть здебільшого на війну. Як вам вдалося знайти фінансування для того, щоб провести таку фестивальну подію з запрошенням різних спікерів з різних країн, привести їх до Львова на три дні? Хто став оцим жертводавцем чи партнером фінансовим?
А так, попередні роки, як правильно ти натякнув, наш фестиваль відбувався за підтримки найбільшої підтримки Українського культурного фонду. Так, цьогоріч бюджет Міністерства культури і, відповідно, Українського культурного фонду є секвестрованим. Ось, ми змогли знайти так завдяки концепції, завдяки ідеї і взагалі глобальній меті фестивалю ми отримуємо кошти від ю ес ей ай ді. Також ми отримуємо кошти від Британської ради та Українського інституту в межах програми «Британські сезони». І також ми ведемо ще перемовини з Open Society, які є нашими партнерами, і ми сподіваємося, це буде також довготривале партнерство.
BookForum, з мого багаторічного досвіду перебування на ньому, це частина фестиваль, а частина – це справді книжковий ринок такий, де люди ходять, купують, щось оглядають. Цього року не буде нічого такого в Палаці мистецтв, Палаці Потоцьких, ні?
Зараз Палац мистецтва та Палац Потоцький е, мають обмежений доступ на свої території, е, пов'язано з їхньою діяльністю під час воєнного стану.
І ми, можливо, зможемо в іншому місті організувати невеличкий так ярмарок, але щоб можна було придбати книги тих авторів та авторок, які будуть, власне, на фестивалі. А також ми обдумуємо, як зробити акції онлайн, зокрема благодійні акції, але це, про це ми також будемо повідомляти згодом.
Добре, ну і знаю також, що багато видавців, вони розподіляли свої книговидавничі плани на рік. Частина книжок друкувалася для прем'єри на BookForum, частина на книжковому арсеналі, київська велика книжкова подія, але яка традиційно відбувається у травні. Будуть якісь прем'єри, бодай умовно прив'язані до цьогорічного BookForum?
Поки будуть, ні, насправді будуть умовно прив'язані е, прем'єри, будуть, власне, видавці е, почули, що запрошуємо авторів, чиї книги вони готують до друку, і вони, власне, додруковують, так і видають ці книги, тому прем'єри будуть. І тринадцятого вересня, я думаю, е, всі наші глядачі можуть впевнитися в моїх словах.
Тобто тринадцяте вересня – це якась така точкова е, дата, від якої буде стартувати уже відлік один, два, три до програми.
Програми. Так.
Е, гаразд, Софія, ну будемо чекати і тоді мусимо ще раз е, виходити в ефір.
Нагадати?
Так, тому що ну, серед гостей, якщо це лауреат Нобелівський, який приїде до Львова, ну це заінтриговано. Звучить інтер... Хоча я, я підозрюю, хто це може бути, але багато ще живих нобелівських лауреатів з літератури. Українською, просто дайте підказку, українською книжка цього лауреата перекладена?
А, ні.
Вау! Це завдання для видавців тоді. Дякую, Софія, що знайшли час для нас. Софія Челяк, програмна директорка міжнародного книжкового фестивалю «BookForum», який, нагадаю, цього року відбудеться у Львові в такому цікавому онлайн-офлайн форматі від шостого до дев'ятого жовтня. Приїдуть учасники цього фестивалю, буде багато розмов, які будуть відбуватися наживо, але які одночасно будуть транслюватися онлайн по всьому світу, і всі охочі зможуть долучитися до цих трансляцій.